Приміщення загальною площею майже 735 квадратних метрів було виставлено на продаж у зв'язку із неможливістю його ремонту міською радою. Будівля у центрі міста наразі знаходиться у напівзруйнованому стані і чекає ремонту.
Стосовно об'єкту, який пропонується сьогодні на аукціону, це нежитлове приміщення загальною площею 734 тисячі 734,4 метри квадратних в окремо розташованій будівлі, займає перший, другий поверхи за адресою: місто Житомир, вулиця Київська, 10.
У міській раді сподіваються, що продаж приміщення дасть йому нове життя, і вже незабаром у центрі Житомира з'явиться ошатна реконструйована будівля.
Подальшого аукціону, якщо буде якийсь.
Задоволені тим, що досить значна сума коштів прийде до міського бюджету і зможе бути витрачена на цікаві і необхідні для міста цілі та потреби. Взагалі-то я вважаю, що аукціон – це найбільш ефективна форма реалізації комунального майна, оскільки вона передбачає конкурентний продаж і можливість підвищення ціни і ефективне надходження коштів до міського бюджету. Крім того, і тут існує певна змагальність сторін, і, звичайно, що ми сподіваємося, що з проведенням аукціону і за його результатами даний об'єкт, як і інші, набуде ефективних власників, які зможуть вкласти кошти певні в технічне оснащення цього об'єкту, в поліпшення його стану. І ми сподіваємося, що місто набуде новий цікавий об'єкт, ну, скажімо так, нерухомості в центрі міста.
Варто зазначити, що це вже не перший аукціон, який проводить міська рада. Нещодавно з молотка пустили приміщення за адресою Велика Бердичівська, 24.